Сьогодні робимо йогурт в домашніх умовах. Молоко. Робимо гарячий термос. Закипів чайник. Водичку поступово, щоб не тріснула баночка, заливаємо в півлітрову банку, щоб вона не тріснула, її треба нагріти. Закрили, відкриваємо наш термос і робимо собі тут температуру відповідно для нашого йогурту. Нагріємо наше молоко, замірюємо температуру. На кухні зараз двадцять шість і один. Подивимося молоко. Нагріваємо до температури п'ятдесят градусів. Беремо закваску. У мене йогуртова закваска. Йогурт. Висипаю в двохлітрову банку і далі наше тепле молоко.
Закриваємо кришкою і відправляємо в підготовлений уже наш парничок. Подивимось, яка температура тут. Тут у нас температура тридцять три градуси. Ну, отак, щоб воно було тепло. тридцять три тридцять п'ять. Все. І покладемо, нехай буде. Ми подивимося, скільки годин нам треба буде і як буде падати наша температура. тридцять три зараз. Все, закриваємо і залишаємо. Пройшло вісім годин. Дивимось. Йогурт. Температура у нас була двадцять дев'ять градусів. Водичка ще тепла. І який чудовий йогурт. Чудовий. Який чудовий, рівний. Ну, смачно. Можна як зробити? Чуть-чуть льону і корисно, і смачно. Куштуйте з задоволенням. Дуже смачно.